Усім привіт! Я вас рада бачити на своєму YouTube каналі. І якщо ви не знаєте, про що мій YouTube канал, можете подивитися попереднє відео, і ви відразу дізнаєтеся, про що він. А саме ми тут говоримо про трендові обробки для stories, для Reels, для TikTokів, також розмовляємо про тренди Instagram і інших соцмереж. Тому не переключайся, дивися відео до кінця, тому що на тебе чекає багато корисної інформації. Сьогодні у цьому відео я вам розповім про дві класних трендових обробки для відео у Reels або ж для TikTok, щоб воно було вірусним, щоб воно сподобалося вашим потенційним покупцям і вони хотіли у вас щось придбати. Покажу я це на власному прикладі, так як маю невеличкий магазин корейської косметики, я вам покажу, які відео можна зробити класні для соцмереж. І також ми ще з вами розглянемо дві класних програми, у яких можна знайти музику для ваших Reels і також TikTokів. Тому давайте не зволікати, а відразу розпочинати. Ну і також не забудь поставити лайк та підписатися на наш YouTube канал, і також перейди у телеграм канал, тому що у нас там дуже багато цікавого та те, що саме потрібно для оформлення stories. У цьому додатку CapCut ми можемо обрати пісні з TikTokів і можемо обрати її і вставити у ваше відео. Далі ми заходимо у ефекти на відео і бачимо, що тут є ефекти, які є у тренді зараз, також є базові ефекти, ефекти для деталей, вечірка і так далі. Тут дійсно дуже багато різноманітних ефектів, які можна використати у вашому відео. Тому скачайте цю програму, перейдіть у неї і пошукайте, знайдіть ті ефекти, які будуть потрібні саме вам і які вам будуть до душі і сподобаються. І далі ми обираємо. Я вибрала три трендових ефекти для відео і вставила на відео, також обрала проміжок часу у відео, на яке я хочу використати цей ефект. І далі у нас є дуже класна функція, яка зараз теж популярна, це додавання ритму на пісні. Що ж для цього потрібно? Ми можемо, до речі, додати ритм автоматично на пісню, або можемо додати цей ритм вручну. І так, натискаємо на пісню, додаємо ритм, я обрала, щоб додати його автоматично. Чекаємо буквально декілька секунд, і ритм автоматично додається на нашу пісню і відео. І можемо бачити, що ритм відмічений такими жовтими крапочками. І для того, щоб наше відео все ж таки стало трендовим, ефекти, які я використовувала на відео, я трішки коригую саме під цей ритм у пісні. Для того, щоб ефект і ритм пісні, вони е, дуже класно скомпоніювались, і ми отримали класне відео.
Я думаю, тут все просто, з цим впорається кожен, потрібно зовсім трішечки вашого часу, вашого якогось креативу і все. Буквально за декілька хвилин наше відео готове. Можемо його виставляти як в TikTok, так і в Reels. Воно будь-де буде популярним і буде класно продавати ваші товари і шукати потенційних покупців. Друга трендова обробка відео, ми будемо робити її у програмі, яка називається ві ен. Це також останнім часом стала дуже, до речі, популярна програма, якою всі користуються. Тут можна зробити накладання тексту, накладання фото на відео, також накладання музики. Ми теж можемо додавати ритм, так як я пояснювала в попередньому огляді програми, я також пояснювала, що можна додавати ритм на пісню. Так само і тут можна додати цей ритм на пісню. Зробимо так, щоб під кожен ритм пісні у нас змінювалося відео і також приближувалася картинка самого відео. Зараз я вам скажу дуже трендове, дуже популярний стиль такого відео, і давайте ж дивитися, як ми будемо це робити. Спершу обираємо відео, яке ми хочемо змонтувати. Я обрала десь орієнтовно десять відео, тому що вони будуть дуже коротенькими, нам треба хоча б, щоб на десять секунд було це відео, нам треба обрати десь десять роликів, щоб вони були по одній секунді. Далі я обираю пісню і також я роблю ритм. У програмі CapCut цей ритм можна вставляти автоматично. В цій програмі я це вставляла вручну, тому що не знайшла, як зробити автоматично. І також ми обрізаємо наші відео, такі робимо їх коротенькими, щоб вони змінювалися під ритм нашої пісні. Коли ми це зробили, бачимо, що у нас з кожним ритмом пісні змінюється відео. І також ми обираємо зумувати відео наше і обираємо приблизити. І я натискаю, щоб воно автоматично редагувалося на всі ці коротесенькі відео. І ось такий ми бачимо тепер класний ефект, коли під ритм пісні у нас змінюються наші відео, а також вони наближаються. Це також друга трендова обробка для відео. Зараз її бачу у TikTok, в Reels, в Instagram, на кожному буквально кроці. Це можна робити як і в нішу косметики, нішу aesthetic відео теж можна дуже класні робити з цими саме ефектами.
Ну і в принципі, я думаю, якщо у вас все гаразд з креативом, ви під будь-яку нішу зможете зробити таке класне креативне відео. І тепер з вами поговоримо нарешті про дві трендові програми, у яких можна знайти класні звуки для ваших Reels і ваших відео. Можливо, ви вже про них чули. Для Reels ця програма називається Reel Trends. Ми заходимо у неї, далі спочатку програма нам пропонує обрати ніші, яких ми, наприклад, працюємо, або які ми хочемо, щоб нам пісні підбирала ця програма. І далі можемо побачити, що не всі пісні нам доступні, не всю музику ми можемо подивитися, яка трендова. Можемо придбати цей додаток, але я думаю, він буде вартувати усіх своїх грошей, які ми за неї заплатимо, тому що всі хочуть потрапити в тренди, і я думаю, з платною версією цієї програми це буде зовсім неважко. І ми можемо побачити, що тут є місця, в яких популярні ці пісні. Також ми можемо бачити окремі категорії, в яких популярні ці пісні, наприклад, подорожі, лайфстайл, їжа, тварини, б'юті сфера, fashion, sports, будь-які ніші ми бачимо, що тут є, і тут спеціально для них підбираються пісні. Класно, тому що можна обрати, вставити на відео, мінімально зусиль, і ваше відео готове. Додаток для TikTok називається Trend Talk. Вона є дуже подібна по дизайну до попередньої програми, яку ми з вами тільки що говорили, для Reels. Тільки тут уже буде для TikTok. Вона теж є не повністю безкоштовною, деякі функції є платними. Тому, якщо ви хочете, можете придбати платну версію цієї програми. Якщо вам вистачає безкоштовних функцій, будь ласка, користуйтеся. І в цьому додатку теж можна обирати пісні під ваші ніші. Можемо бачити, які популярні пісні в цей день, які популярні в різних країнах. І хочу вам дати невеличку пораду. Не бійтеся знімати себе, не бійтеся монтувати, спробувати щось нове. Обов'язково слідкуйте, які зараз тренди популярні, дивіться наші попередні відео для того, щоб класно і та креативно оформлювати сторіс. Робіть те, що вам подобається, і у вас все обов'язково вийде. Надіюся, ви підпишетесь на наш канал, щоб підтримати нас, напишіть якийсь коментар, можливо, маєте якісь побажання, що ще б нам розглянути у наступних відео. І поставте, будь ласка, сповіщення, щоб ви не пропустили наші нові відео. Бажаю вам гарного вечора, гарного дня, гарних вихідних і до зустрічі!